Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скрині гостинці. Ягнятам травицю, гусятам водицю, коченятам ряску, а малятам казку. Разом з нею порадію, і вона всміхнеться до мого серця. Привіт, привіт усім малятам! Творча майстерня Антошка та я, Іскорка Пум, вітаємо вас з приходом весни. А щоб вона була ще гарнішою, подаруємо їй ось таку хустинку, яку розмалюємо своїми рученятами. А поки пальчикова гімнастика. Завітала вже весна, тепло в край наш принесла, огорнула всіх навколо ніжністю і добротою. Зайшла в місто, в сад і ліс, у домівки, парк, ну скрізь. Завітала до сови, білки, мишки та лиси. До ведмедика прийшла, та його там не знайшла. У барлозі спить мохнатий і не хоче відчиняти. Стукає весна у двері. Не сиди в своїй печері. Тут вже сонце тепло гріє. Зайченя йому радіє. Вже проснувся їжачок. Вже танцює павучок. В гаю квіти розквітають, пташечки пісні співають. Досить, Соня, вже вставай, холод й зиму забувай. Вже ведмідь не хоче спати, а йде весну зустрічати. Таку хустинку для весни з рослинним орнаментом ми сьогодні з вами намалюємо. А що для цього нам потрібно? Зараз я вам розкажу. Аркуш жовтого паперу у формі квадрата, синя фарба, жовта фарба, водичка та пензлик. І давайте пригадаємо, як правильно тримати його потрібно. А тримаємо його ось за цей металевий фартушок.
Починати будемо з того, що будемо малювати кружечки у кожному куточку. Це серединки напівквіточки. А тепер будемо малювати пелюсточки. Тут пензлик прикладаємо до аркуша повністю усім ворсом.
Голівку підіймає. Це тому, що весна. Це тому, що весна. Іде до нас запашна. Котики вербові.
Тепер шукаємо центр хустини. Тут ми розмістимо велику квітку. Малюємо серединку квітки, кружечок. Тепер від кружечка в бокові сторони малюємо прямі лінії.
Запашна. Річечка співає пісеньку дзвінку.
Тепер між ними намалюємо ще по одній лінії. Намагайтеся малювати так, щоб всі лінії у вас були однакової довжини.
Це тому, що весна.
А тепер малюємо пелюсточки.
До нас запашна.
Тут у нас працює тільки кінчик пензлика.
Це тому, що весна. Це тому, що весна. Йде до нас.
Біля кожної пелюсточки поставимо крапочку. На бокових сторонах будемо вчитися малювати хвилясті лінії. Тут пензлик у нас ніби танцює по поверхні аркуша.
Сонечко вже сяє, пташка прилітає, квіточка з-під снігу голівку підіймає. Це тому, що весна. Це тому, що весна. Іде до
Миємо пензлик і будемо малювати жовтою фарбою. Біля кожної напівквіточки малюємо хвилясту лінію.
І зазеленіли трави навкруги.
Це тому, що весна. Це тому, що
Та між синіми прямими лініями малюємо жовті прямі лінії.
Річечка
Тут також дивіться уважно, щоб жовта лінія за довжиною була така сама, як і синя.
Трудівниця працює у садку.
Все, друзі, хустинка для красуні весни готова.
Це тому, що весна.
Малята, ви сьогодні були молодці! Тепер весну ми будемо зустрічати з подаруночком. Це хустинка з рослинним орнаментом. А мені, малята, вже час. До побачення, друзі! До нових зустрічей в творчій майстерні Антошка! Бувайте!